Одна з причин – це є відсутність комунікації між парою. Люди не вміють говорити. Це, як я вже казала на одному з інтерв'ю, є три функції сексу. Це є репродуктивна, друга – це є функція задоволення, і третя – це є комунікативна. У нас не вміють пари говорити, домовлятися, але не домовлятися в плані, знаєте, зразу всі думають, що куди ми пхаємо, де ми мажемо, яку точку G ми натискаємо. По-перше, не точка, а зона. Ось. А комунікація, взагалі між людьми комунікація є відсутня. Така, щоб тебе партнер чув. Є категорія жінок, дівчат, які настільки, їхня психіка настільки перенапружена, що у них є неможливість здійснити статевий акт. Так званий вагінізм, і, відповідно, є пари, які звертаються. Це не масово, але вони є, і вони зараз побільшали. Віргогамія, так званий незайманий шлюб, тобто не можуть здійснити статевий акт. Тобто жінка, на жаль, сьогоднішня дівчинка поставлена в такі умови, що вона мусить багато вчитися, вона мусить працювати, вона настільки перенапружується, що її тіло просто пручається для фізіологічного процесу. Третє, це, ясно, є інфекційні захворювання, але я би ще сказала, що у дуже великої кількості це відсутність, вони в інтернеті, знаєте, є багато спотвореної інформації. І, на жаль, є багато сексологів, які себе називають сексологами, але вони, якщо говорять дурниці, то це зразу видно, що це є сексолог, який не має медичної освіти. Це просто закінчили курси, мають певний досвід, мають комунікацію з пацієнтами, мають з клієнтами. Ось. Ну і зараз дуже модно, знаєте, все, що модне, все пробувати. Ну, воно не завжди є корисно. А в нас в сексології так є, що треба, незалежно війна, ковід і так далі, ми завжди просимо, щоб привели партнера чи партнерку. Тобто, тому що це є сексологічна функція, вона є парна. Єдина в організмі, вона є парна, тобто за її участі є двоє людей. І якщо один розказує, які в нього є скарги, завжди треба кликати партнера, бо дуже часто в партнерстві виходять інші зовсім неочікувані, там, наприклад, партнер повідомляє зовсім все по-інакшому.
Ми адаптуємося до будь-чого. Та, це буде з різними наслідками. Але ми маємо всі засоби, щоб адаптуватися. По-перше, є для жінок, чоловіків, які служать, різні, я знаю, програми. Як підготувати себе? Перш за все, треба зрозуміти, що от прийшло 21 століття, і ми не можемо жити так, як ми жили в 20-му. Чому пари розпадаються? Бо окрім побутових розмов, не було і сексуальних стосунків, не було близьких комунікацій, близької душевної між парами. І ті жінки, які залишаться з дітьми за кордоном, значить, їм там є краще. Значить, є людина, яка їх там підтримує. Велика кількість, ну, я думаю, що все рівно якась частина повернеться. Чоловіки, які приходять, вони є, буде яка проблема? Проблема так званого, я так думаю, героя. Він коли був там, була повага, він був герой, він є герой. І коли він сюди повернеться, він не зможе адаптуватися до тих умов. І от нам навіть колись давали статистику після різних воєн, афганських і не тільки, до 5 років велика кількість людей, яка повернеться, вони помруть. Тобто вони або будуть спиватися, або не адаптуються. Хоча думаю, що зараз в Україні буде більше реабілітаційних можливостей. Герою дуже тяжко повернутися, і йому треба йти на реабілітацію. Що ви з мене робите хворого? Я не хворий. От я би <laughs> добровільно, примусово, що він через такі програми мусить пройти. Плюс тут все теж помінялося. Плюс і так, коли він йшов, були одні стосунки в сім'ї, зараз другі. І жінка, і партнерка має ходити на такі ось комунікативні різні курси, чи як там у нас є реабілітація. Там, де є страшно на війні, там створюються теж певні сімейні стосунки, підтримуючі. Там створюються теплі, дружні, братерські, сестринські, і це є та дружба між побратимами, посестрами, яка є на роки, вона є дуже сильна. І ось, наприклад, і допомога, вони там, ми там теж їли чуть би не з одної тарілки, помагали один одному. І не потрібно тут жінкам чи чоловікам, які, ну, коли їхня половинка повертається, докопуватися, що було там.
Людина все робила там, щоб вижити. І це є нормально, коли ти їш, перешся, працюєш, робиш закупи, коли ти там, тим більше хлопці, які на передовій не тільки, коли ти ховаєшся, це людей дуже зближує. І створюються теплі зв'язки. Це хто, треба дивитися, хто в тебе партнер. Раз, наскільки він тебе зрозуміє, наскільки у вас до війни були побудовані стосунки, наскільки ви вмієте щиро, відверто говорити. А по-друге, ну, є такі моменти, коли то саме, що зараз дитині двохрічній казати, ти знаєш, що теорема Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів його катетів? І дитина на тебе дивиться і не розуміє, про що ви говорите. Розумієте? Тобто є комунікація, де не потрібно говорити дитині, то ж, мається на увазі партнеру, і то, що він не зрозуміє. Зростайте в стосунках, в розмовах. В тривалих стосунках комунікація перетворюється на ось таке, знаєте, на логічне мислення. Їсти, пити, діти, школа, уроки зробили. Це є теми, але це не є комунікація чоловіка з жінкою, як хлопчик-дівчинка, як самка-самець. А ті речі мусять бути, вони в нас є, коли ми зустрічаємося. І з часом, переходячи на побут, ми перестаємо спілкуватися як хлопчик-дівчинка, самка-самець. Тому вона має створювати йому умови, щоб він її вічно добував, розумієте? І навпаки, для цього, але це ж є цікаво, ті, власне, розмови, ті, власне, ну, загалом візьмемо, розмови, вони, власне, чоловік ще раз і ще раз в жінку закохується. В нього, розумієте, починають гормони по-інакшому працювати. Він на неї дивиться з цікавістю, з задоволенням. Цю розмову ми теж вчимо жінок, як спілкуватися так, щоб не була тільки постійно логічна розмова. Але, на жаль, в тривалих стосунках, в сімейних, у нас 99% це є розмови, ну і там ввечері колись десь секс. Йому буде дуже тяжко переключитися, але знову ж це є час, і йому треба для цього, дуже часто чоловіки приходять і потім йдуть зразу на роботу.
Розумієте? Тобто це він має пройти ту реабілітацію, він має проходити її, принаймні ті тести, я так думаю, там щопівроку. Тому що бували такі випадки, що посттравматичний стресовий розлад ПТСР нагнав і через кілька років. І в нас є такі випадки, де людина закінчила життя самогубством після АТО через кілька років. Розумієте? Тобто неблагоприємні умови, в які попадає. А чому неблагоприємні? Бо люди за все, герої, будуть поводитися трошки неадекватно. І це є нормально. Розумієте? Вони будуть такий момент, як, ну, знову ж, адаптація. Буде важко проходити адаптацію. Є така річ, як гордість. Я мушу про це сказати, тому що вона є. Є така «я герой», і він настільки тим гордиться, що він стає, і ми вже знаємо такі випадки, він стає просто вже сильно токсичним. Так, тому коли він прийде до психолога, так, ти прийшов в інші умови, ти маєш встати і помити посуд за собою. Ну і що, що ти герой? Розумієте? Тобто, і коли починаються на тому в плані конфлікти, це знову ж праця над собою. Він очікує постійного, ну не всі, я просто говорю за маленький такий момент. Герої мають зрозуміти, що в них закрадається гордість і трошки хамовитість. Я зауважила таку тенденцію і хочу, щоб військові і їхні партнери не страшилися. Статева функція, організм все дуже добре розуміє, і в нас все так запрограмовано, щоб людина вижила. Коли нема партнера або нема ситуації для співжиття з партнером, організм приглушує ті функції. І дуже часто звертаються пацієнти, які кажуть, от в мене стала гірша там ерекція, в мене стало, я не хочу, в мене лібідо і так далі. Дуже часто це є на фоні депресій. І плюс ми є в стресі, ми є в гострому стресі вже майже з половиною роки. Організм приглушує те, що на даний момент людині не є потрібно. Наша увага скерована зараз на те, щоб вижити, скерована на те, щоб зберегти своє потомство, заховати, скерована на те, щоб підтримати старших батьків. Тобто, і воно приглушує ті функції, які не є життєво вкрай необхідні на даний момент. Тобто, це є нормально, що це зараз все не є таке Ну, як би вам сказати, не такий потяг, не таке задоволення, не таке, як було до війни. Це є нормально. Але в нас є лікарі, в нас є лікарства, в нас є програми, в нас все є для того, щоб пацієнт прийшов і вирішив свою проблему. По-друге, великий відсоток пацієнтів, які приходять і просто спілкуються з лікарем, 30-40% інформації, яку пацієнт отримує, він просто розуміє, що він був в помилковому, химерному уяві про свою патологію. Йому вже стає легше на прийомі, тому що, по-перше, він чує, що він не такий один. По-друге, він розуміє, як ми це проблему будемо вирішувати. Людина дістає надію на життя, людина є різні засоби, а скільки методів обстеження. Тобто все тільки, щоб він прийшов і комунікував з лікарем. Коли ти бачиш, що людина робить вже апріорі поганий крок, ти маєш дистанціюватися. Ми не маємо чекати, ми маємо там, ми маємо певні формули, певні кроки. Там всього є так настільки багато, що, знову ж, дуже важливо, ми, наприклад, кажемо, навіть поспати разом в різних ліжках теж корисно. І інколи пари, як таке чують, вони є дуже здивовані. Ми можемо побути разом, але має бути оцей власний простір. Чому це дуже важливо? Тому що, знову ж, жінка має подивитися, яка вона стає рано. Якщо вона стає рано розбита, немічна, якщо їй весь день тяжко, якщо вона любить спати, накритися і в тепленькій ковдрі, і закутатися, він розкривається, або, наприклад, і ввечері він дивиться телевізор, це її будить, вона не висипається, і починаються різні-різні проблеми, розумієте? Тобто тут дуже вже все індивідуально. І це є нормально, що жінка має своє товариство, особливо жіноче. Треба, по-перше, вивчити свою сферу. Тобто, якщо жінка, вона має теж знати свою сексологію, вона має зрозуміти, хто вона як жінка, що вона любить. По-перше, якщо вона росла в родині, де мама постійно казала, що секс – це погано і так далі, і в неї є тривожний тип мислення, вона просто насадили їй таку інформацію, і вона цього і боїться, і переживає, і це для неї є боляче, і всі коліжанки казали, що перший статевий акт – це буде болюче. І вона приходить вже просто в стані такому, що її ведуть на повішення.
Ти маєш бачити, хто перед тобою. Тому зараз, як ми спілкуємося і хтось себе впізнає, не потрібно на себе зразу вішати який ярлик, о, я така сама. Вони приходять, ми спілкуємося і бачимо, з чим людині можна допомогти. Є такий момент, як спілкування. Я навіть можу сказати, що появилися нові правила спілкування, комунікації, знаєте, між партнерами. Тобто всі ми тепер говоримо за власний простір, правда? Не потрібно переходити на чужий простір. Ми вже знаємо, що, до речі, зараз є така тенденція, де, і це з ковідом почалося, де чоловіки працюють з хати. Онлайн, дистанційно. А ви знаєте, що вони таким самим чином роблять? Вони таким чином витісняють жінку з хати. Тобто, і в той же час такі жінки потребують зовнішньої комунікації, такі жінки мають дуже часто, вони є потрібні в своїй професії, і їхня професія є така, що вона або багато їздить, або багато, ну, вона є поза хатою, розумієте? І там є теж свої певні проблеми. Як запобігти тим проблемам, які виникнуть в стосунках? Спілкуватися з лікарями, психотерапевтами, щоб праця над собою допоможе себе саму зробити настільки класно, не міняти іншу людину, а себе зроби класною, щоб в твоєму товаристві було чудово, тобі було, щоб тебе всі любили, щоб ти була життєрадісна, усміхнена, а не токсична. Розумієте? І подивися, хто є біля тебе, як тебе люблять люди. Працюй над собою, і партнер потягнеться до тебе. І навпаки, якщо він, один з партнерів образив другого партнера, то про інтимні стосунки, особливо зі сторони жінки, може і не бути, бо образа настільки глибоко сидить, що вона не може йти на інтимні стосунки, тому що вона буде сама себе насилувати. Чоловіки навіть не підозрюють, що він може жінку випадково чимось образив. Він має почути те, що якщо в нього прелюдія триває там з жінкою 15 хвилин, 10, по-різному, то в жінки прелюдія, якщо секс ввечері, в жінки прелюдія починається ще зранку. Тобто, як він її подзвонив, як він до неї сказав, як він написав їй смайлика, як він щось там звернув увагу. Він вже має знати, що він її має готувати. Ну, ясно, що це зараз в час війни, може, це дивно звучить, але війна закінчиться і в нас життя продовжиться.